Добрий день добрим людям. Сьогодні у нас середа. Ніч була важка, спати страшенно хочеться. Справи такі собі, сходила до лікаря, отримала те, що мені було потрібно. Робити нічого не хочеться. Ну, а зараз трішечки про те, що було. Ну так ось, а що було? А було, як завжди, кухня. Для родини потрібно готувати. У мене залишились кабачки, які ми ще з собою привезли, то їх потрібно все ж таки доїсти. Ну, вирішила я з них зробити ікру. Закатувати я їх не буду. Це, до речі, відставляю аджику, які мої хлопці робили. От, холодильник хочу довести в порядок, привести його, скажімо так. Все потрібно начистити, нарізати. От, моркву. Це я, до речі, ріжу не на ікру, а на суп, бо ще обід потрібно готувати. А це ми купили такої картоплі по 10 гривень. Рахую, що нам дуже повезло. От, потім згадала, що мені ж не тільки на суп потрібна картофля, так і на ікру, а оце ця аджика, що моя рабсила робила. Ось такий у нас столик з баночками. Тут моя консервація і чоловіка. Він в цьому році цим займається перший раз у житті. Ну, а я все готую йому, звісно. Тут у нього різні-різні рецепти є з уксусом, без уксуса, з лимоном, з лимонною кислотою, з аспірином. Хоче без уксусу, але повинен на своїй зрозуміти, що без уксусу в квартирі не стоїть. Ну, а я, щоб не сумувала, скупилася ще трішечки. Оце на 300 гривень я скупилася. Поки є можливість, потрібно щось все ж таки закривати, закатувати, готуватися до зими. Нас усі лякають. Ну, і все рівно, все ж таки зараз це буде дешевше, чим самою зимою. Накупилася, нести було важко, ходила сама, бо вже ж почалася школа, сливи по 25 гривень купила, помідори по 30, але це поїсти, огірки по 25, кукурузка, здається, по 9 гривень штука. Я її просто відділила і в пакетик та в морозилку. Огірочки буду з уксусом, звісно, робити.
От. Я теж полюбляю квашені огірки, але в мене немає можливості їх багато робити. І це буду робити трішечки пізніше, коли буде змога на балконі їх потримати. Та один-два контейнери 7-літрові в холодильнику. А ці, звісно, з уксусом. От. Пішла я до лікаря, сонце сліпить, та все буде добре і мир буде.